Те, що хочу вам сказати, це не затронути ваших кошельків. Мені нічого від вас не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю Слово Боже, і Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, всіх тих, які вірять в Бога, щоб молитися за народ України, молитися за нашу владу, просити милості для українського народу, правильні закони, щоб Бог дарував нам мир і спокій і зупинив це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію, яка написана в тій святій книзі, для того, щоб люди могли отримати прощення гріхів і життя вічне. Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, для того, щоб ми потрапили до раю. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повік не вмре». Чи ти віруєш в це? Чи вірують люди в Ісуса Христа, що Він є воскресіння і життя? Що Ісус Христос, що Він є єдиний шлях на небо? Господь Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки через Ісуса Христа люди можуть потрапити до Бога, потрапити до раю. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті <clears throat> за наші з вами гріхи. Ісус Христос всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, проливаючи святу невинну кров. І Він помер. Но в третій день Христос воскрес ради нашого оправдання. Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свої гріхи перед Богом, визнайте себе грішним, попросіть Бога прощення, і Бог вас простить по вірі в Господа Ісуса Христа. Читайте Слово Боже, віруйте і виконуйте, що там написано, і Бог буде давати вам добро. Якщо в вашому житті буде скрутні становище, не буде що їсти, що одітися, чи буде здоров'я погане, просіть Бога, Бог може вам допомогти. Бог допоміг і мені. Він звільнив мене від всяких залежностей, спас від самогубства і дав мені бажання жити і бажання любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Нехай благословить і береже вас Господь. Дякую вам за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені. Щасливого вам дня.
Дякую.